Ось ці польові. Ніколи не звертав увагу, чому Христос сказав не турбуватися про одяг. Це не, там не питання було в одязі, а питання було в тому, що Господь хотів просто е, показати, що внутрішня краса має бути більш переважною, чим зовнішня, тому що люди турбуються про одяг, щоб показати, е, да, зовнішнє показати. Ось. А Христос е, дійсно показує, що лілія по своїй природі вона прекрасна. І ми маємо показувати, відображати образ Божий в собі. Так що, ну, дуже хороша думка. Дякую, Толік. От. Я хотів би, а, я хотів би сьогодні продовжувати говорити на друге послання до Коринтян, але, слухайте, закрився мені текст. Певно, що Бог не хоче, щоб я на це говорив. А, щоб я говорив про Ізраїль, да? Я думаю, що то таке. То все питання Ізраїлю. Комедія, справді, закрився конспект.
Техніка підводить.
Техніка підводить. Значить, будемо говорити по пам'яті те, що Бог відкриває. <laughs> То, бачите, те, що техніка, то теж Бог відкриває, тільки що просто е- так більш детальніше можна. Ну, але е- можна і без цього. Да, простіше, доступніше. Тоді відкривайте е, друге послання до Коринтян. Е, Друге послання до Коринтян, восьмий розділ. Ми будемо продовжувати сьогодні говорити про е, жертовність, е, про важливість жертовності. І оскільки десь сьогодні в мене менше часу, то я хотів би просто, щоб ми з вами виділили для себе головні принципи жертовності, про які говорить апостол Павло в восьмому і в дев'ятих розділах. Дещо нагадати з попереднього разу і дещо просто додати з цього разу нове. Да? От, і єдине, що все рівно, хоч і не багато часу, хотів би вам задати запитання. Як ви думаєте, чому ця тема є важливою для нас з вами? Чому, навіть як там, скажімо так, апостол Павло, пам'ятаєте, я казав, як мінімум три розділи, як мінімум три розділи де він говорить прямо, конкретно про важливість жертовності. Хоча насправді він і попередні розділи, вони якби підводять до цієї теми. От ваша думка, чому тема жертовності для нас сьогодні є важливою? Що скажете?
Без жертовності нам і не вижити.
Поясніть, що, що ви маєте на увазі?
Ну, в цих умовах, що склалися, якщо не буде єдності і жертовності нашого народу, то і нашої країни не буде.
От, це в плані, так сказати, ну, сьогодення, реалій сьогодення. Ось. А коли брати духовну сторону, то Христос приніс саму більшу жертву. І в цьому суть християнства, і ми повинні його наслідувати.
Угу.
Ось. І через жертовність проявляється любов.
Угу. Угу. Дякую, Ріта. До цього я повернуся. Це дуже важливі речі, які ви сказали. Що ще ви хотіли б додати? Ви чули, що Ріта сказала, так?
Христос Ісус Христос віддав себе в жертву.
Да? Угу.
Ми повинні вдячні бути йому.
Угу.
І він, що він від нас хоче, він в своєму слові сказав, що ми жертву дали себе йому для того, щоб наше життя відповідало цим вимогам його, які він залишив в слові своєму.
Угу. Угу.
Так що не тільки Бог дав, все зробив найцінніше, що він віддав своє життя, віддав свою любов до всього народу.
Угу.
Но ми повинні бути вдячні йому за те. Ми повинні принести йому жертву, жертву з нашого серця, пустити його в наше серце.
Угу. Угу.
І, і щоб він був нашим дороговказом в нашому житті.
Угу. Дуже дякую.
Бог до цього дійсно закликає, що віддайте члени ваші в жертву живу. Русланка знає той вірш.
Жертву святу приємну Богові, як розумну службу вашу.
Так.
Римлян тринадцять.
Дивіться, от ви сказали, чи це ще хтось, ну двоє точно от, сказали цю думку, вона звучить дуже чітко. Ну, по суті, от, що наша жертовність, це, вона вказує на наше розуміння того, що Христос для нас зрозумів, зробив, даруйте. Наша жертовність, вона вказує на наше розуміння жертви Ісуса Христа. Вона показує на те, наскільки ми цінуємо тим, що Господь зробив для нас. Пам'ятаєте, минулого разу, коли ми про це говорили, це було неділя тому, то ми говорили про те, що е, Закхей, коли Ісус сказав, що Закхею, сьогодні я буду в тебе вдома, як він реагує?
Да, це реакция, реакция понимания того, что сделал Христос для нас.
Да. Да.
Ты не можешь не быть жертвенным.
Да, да. Тобто це природній стан, е, по суті, християнина, да?
Да. Спасенного, да.
Спасеної людини. Природній стан – це жертовність.
Так.
Дуже дякую. Тобто, бо ми дуже часто жертовність, ну, якби звужуємо до поняття грошей, до цього. І, а гроші нам завжди шкода. От, а?
Да. От, але насправді жер, гроші, верніше не так, жертовність – це не гроші. І пам'ятаєте, Христос приводить е, приклад бідної вдови.
Це більше за
Да. Е, гроші, які вкинула бідна вдова, вони були не такими великими, ну, по людських мірках. Але в Божих очах вони мали велику, надзвичайно велику ціну. Вона проявила свою жертовність, тому що вона віддала все, що в неї було, заради того, щоб пожертвувати Богові. От, і е, тому жер... наша жертовність, вона вказує на наше розуміння того, що Христос для мене зробив. Якщо я це усвідомлюю, я готовий все заради Христа віддати, а не тільки там десять чи сто чи тисячу гривень. Да? От, і наша жертовність, вона в певній мірі є лакмусовим папірцем нашого серця. Наскільки наше серце, чи воно зачерствіле, чи воно не зачерствіле. І ось цю думку апостол Павло, він буде розвивати в своєму посланні. Отож, принципи жертовності, які відкриває для нас апостол Павло. Перший принцип, ми його говорили попереднього разу, тому я на ньому дуже багато зупинятися не буду. Але гроші можуть бути або чистими, або брудними. А, в залежності від того, по-перше, двох речей. А, перше, як ми їх здобуваємо. Від цього будуть гроші або чистими, або брудними. А по-друге, залежить від того, яке наше ставлення до них. А, що я маю на увазі, як ми їх здобуваємо? А, одне діло, коли ми гроші отримуємо від Бога. А насправді, по великому рахунку, ми всі гроші отримуємо від Бога. Чому? Тому що Бог нас помістив в певній місцевості. Він нас помістив в певне середовище. Він нас сформував певним чином. Значить, мої здібності, мій розум, моя спроможність заробляти гроші, вона йде від нього. Тому що якщо Господь, отако, як то кажуть, забере розум, або забере здоров'я, або прийде війна і зникнуть можливості, і попробуй зароби. Розумієте, да? Тому будь-які гроші, які ми отримуємо, ми їх отримуємо, навіть не тільки гроші, будь-яке благословіння, будь-які матеріальні благословіння, ми їх отримуємо від кого? Від Бога. І от коли ми їх отримуємо як від Бога і розвиваємо е, з Божою допомогою, то це нормально. Але Буває так, що Господь, ну, ви ж знаєте, от всі ми вже з вами, ну, хтось молодший, хтось, можливо, не знає, хтось вже прожив деякий період часу. І ви знаєте, що ми проходимо в своєму житті різні періоди. От зараз, ну, наприклад, ми з сім'єю, скажімо так, ми не багаті, але у нас всього вистачає. Були такі періоди, що ми їли гречку на сніданок, гречку на обід, гречку на вечерю. І ми думали тільки, як би заплатити нам комунальні послуги. Був період такий, що ми до весни, я так запам'ятав, ото років скільки назад тому був такий період, що знаю, що весною тоді в нас шістсот доларів боргу десь висіло. Тому що треба було комунальні перекрити. І то Бог потурбувався. Бог знайшов людей, які нам допомогли перекрити ці кошти. От. Тобто ми проходимо різні періоди в нашому житті. Проходимо період, коли в нас достаток фінансовий, а проходимо період, коли навіть надлишок є. А проходимо період, коли деколи цінуєш скибочкою хліба. І ось що відбувається. Отут якраз, коли в тебе цей період, коли ти цінуєш скибочкою хліба, тоді найбільше проявляється твоя жертовність. Бо тоді найбільше перевіряється твоє серце. Чому? Тому що у той момент в тебе найбільша спокуса. Так як казав Толік, довіритися Богові, що Він потурбується про тебе і про твої потреби. Або піти небожим шляхом, обрати якийсь компромісний шлях для того, щоб заробити гроші. Десь порушити закон, десь щось когось обманути, а можливо хтось спокушується на те, щоб вкрасти, для того, щоб отримати багатство. І хтось краде чуть-чуть, а хтось, як ті, що сидять зверху, крадуть дуже багато. І оце є два джерела. І е, одне джерело – це гроші, які, або не тільки гроші, матеріальне добро, яке приходить від Бога. І друге джерело – це джерело, коли ми хочемо вирвати щось для себе, коли ми Богові не довіряємо. І ми хочемо бути замість Бога. І ось перший якраз спосіб – це Божий спосіб. Це благословений Богом спосіб. А другий спосіб – це якраз е- людський спосіб. І перші кошти – це чисті гроші в Божих очах, а другі кошти – це е- брудні гроші. Ну, якщо вернутися до тексту, який ми з вами розглядали, то пам'ятаєте, що апостол Павло говорить до коринтян, каже, слухайте, каже, не впрягайтеся в ярмо з неправедними. Каже, чого вас тягне так до того, от, ви, чого ви хочете жити тим способом життя? Ви ж очистилися від того. Ви ж в тому були.
Нащо вам вертатися знов до того брудного способу? Хіба ви не побачили, до яких результатів у вашому житті це приводить? Розумієте, да? Тому перший принцип, це дуже важливий, що є гроші можуть бути або благословенними, або чистими, або брудними. І воно залежить від того, яке джерело. А друге залежить від того, яке наше ставлення до грошей. Якщо ми до грошей ставимося як до самоцілі, то це брудні гроші. І ми бачимо, що люди світу цього, в них стільки грошей, що вони не то, що за одне життя, вони і їхня сім'я за декілька життів ті гроші не можуть прожити. Але е, вони просто вже, ну, це дійсно помішані на цьому. В них же просто, ну, не знаю, це стало самим більшим ідолом. Їхнє життя тільки все посвячене для цього ідола, щоб той ідол виростав, щоб його робити все більшим, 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 щоб той бован виростав, виростав, якому вони поклоняються в своєму житті. І дуже погано, коли ми як християни теж починаємо йти тим самим шляхом. А є другий спосіб нашого відношення до грошей. Гроші – це подарунок від Бога, який даний нам для чогось. Який даний нам для чогось. І, звичайно ж, в першу чергу він даний нам, щоб, звичайно, і наші потреби задовольняти. Бог не дає тільки раді того, щоб ми, ну, е, е, все віддавали. Бог і для нас дає, для нашої сім'ї дає, але й Бог дає е, для того, щоб ми могли цим служити Йому. І от в залежності від того, яке наше ставлення до грошей, е, залежить, чи це чисті гроші, чи це брудні гроші. Тобто перший принцип – гроші можуть бути чистими або брудними. Другий принцип – наша е, жертовність має виходити з правильного джерела. Е, і вона не є результатом гордині або егоїзму. Є люди, які жертвують дуже багато. Але вони жертвують для того, щоб показати себе.
Мотивація.
Мотивація неправильна. І якщо я щось роблю для того, щоб показати себе, то це просто я, я свій егоїзм наперед показую. Через що і Христос сказав, що коли ти робиш добро, нехай твоя права рука не знає, що робить твоя ліва рука. І разом з тим, наша жертовність, вона має, вона не має бути результатом примусу. Вона має бути природньою. Чуєте, якщо я себе примушую жертвувати, ну, з одного боку, ніби це непогано, бо це я дисципліную себе, я виховую свій характер. Але якщо я все життя, будучи християнином, я християнин рік часу, я християнин два роки часу, я християнин п'ять років часу, і я, я все ще примушую себе жертвувати для Бога, і це все ще боротьба в моєму серці, то це вже таке, знаєте, як червона лампочка, яка загорілася. Тому що означає, що в моєму житті щось не в порядку. Чуєте, на початках нашого християнського життя себе треба дисциплінувати. Ну, треба привчити себе, що ага, частина твого доходу, вона має бути Богові. Але якщо все життя я тільки ну, в себе витискаю це, значить в моєму серці непорядок. І ось що говорить апостол Павло, дев'ятий розділ, сьомий вірш. Він каже, кожен нехай дає за велінням серця. Жертовність не має витискатися. Жертовність має виходити з нашого серця. І дивіться, що каже, а не з жалем чи з примусу. Доброохотно дающого любить Бог, да? І тут так і пише, тільки тут в українському перекладі тому новому пише, адже Бог любить того, хто дає з радістю. Доброохотно – це російське слово. Дає з радістю. От коли ви досягнули такого серця, що ви для Бога, ви даєте, тому що вам приємно пожертвувати для Бога. Оце те, чого Бог від нас очікує в жертовності. Якщо я даю з примусу, це означає, що в моєму житті якийсь непорядок. Я або не до кінця розумію жертву Ісуса Христа, або в моєму житті є якийсь гріх, який отруює моє серце, який не дає мені бути по правді жертовною людиною. Розумієте, так? Тому ось, ну, перший принцип – це те, що гроші можуть бути чистими або брудними, в залежності від джерела і нашого ставлення до них. Друге, наша жертовність має виходити з правильного джерела, або має бути правильна мотивація. Не з гордині і егоїзму, не з примусу, а має виходити з за велінням серця і має е, виходити з радістю. Більше того, що вона має бути результатом тієї радості, яка живе в нашому серці, радості спасіння. Дивіться, другий текст, це друге Коринтян, чуть раніше, вісім два. Тому що серед великого досвіду переживання їхня надмірна радість при крайній убогості переросла в багатство їхньої щиросердечності. Тобто радість спасіння, незважаючи на убогість, спонукала їх стати, жертвувати для Бога багато. Розумієте, так? От, коли ми усвідомлюємо, що найбільший дар, найбільше багатство, яке ми маємо, це дар спасіння, це спонукає нас бути жертовними. І далі цю думку апостол Павло продовжує в цьому розділі. Восьмий розділ, сьомий вірш. І оскільки ви в усьому маєте достаток у вірі, слові, знанні, в різних турботах, у вашій любові до нас, то, в, то і в цій доброчинній справі збагачуйтеся. Іншими словами, Не може бути по-справжньому щедрою людина, яка не має достатку у вірі. Чуєте, да? Якщо у вас проблеми з вірою, ви не можете бути по-справжньому щедрою. Далі, виявляється, не може бути щедрою людина, яка не має достатку у слові. Ви читали ці тексти не раз. Звертали ви увагу на це? Ось від чого наша скупість. Ми не зростаємо у вірі, ми не зростаємо у слові, ми не зростаємо у пізнанні Бога, тобто ми, в нас ненормальні відносини з Христом, не близькі відносини з Христом, у нас немає знання Божого. Ми, отут різні турботи, трошки не зовсім такий коректний переклад. У служінні іншим. Іншими словами, коли ми найбільше жертовні, та от коли ти поїдеш туди на той схід, коли ти на свої очі побачиш, переживеш, зараз треба тебе мотивувати, щоб ти пожертвував гроші. А ти поїдь, подивись, як там живуть люди. І тоді ти не будеш шкодувати, бо ти зрозумієш, що ти ще щаслива людина. Ти живеш в спокої, і в тебе надлишок, в тебе недостаток, в тебе надлишок всього. Розумієте, да? І через це апостол Павло каже, що якщо ти не перебуваєш в служінні людям, то ти будеш скупий. Бо ти не знаєш, як живуть ті люди. А ти побудь з ними. І через те каже, що людина, яка не має достатку у вірі, достатку у слові, достатку у знанні, достатку у служінні, вона не буде жертвувати. І нарешті достатку в любові до людей. Іншими словами, який висновок можна зробити? Тільки в такому разі наша жертовність буде щирою, чистою і приємною для Бога, от коли ми будемо посправді зрілими християнами. Бачите, отут якраз одна монета і дві сторони, як кажуть, цієї монети, да? З одного боку, з одного боку, жертовність є результатом нашого духовного стану, нашої духовної зрілості. З іншого боку, наша скупість – це лакмусовий папірець, який показує, що у нас з Богом не все в порядку. Коли ми не жертвуємо, або коли ми жертвуємо, але жертвуємо з неправильними, з неправильними мотивацією, з неправильною мотивацією. Отож, наша жертовність, вона не може бути е, е, з неправильною мотивацією. Отож, перший принцип. Є гроші чисті, є брудні, да? Залежно від джерела і нашого ставлення до них. Другий принцип. Нашої жертовність, наша жертовність має виходити з правильного джерела. Вона не має бути результатом нашої гордині і егоїзму, а вона має бути плодом нашої зрілості, наших близьких відносин з Богом. І третій принцип, третій принцип. Наша жертовність Не може бути з примусу, але якщо ми жертвуємо, то маємо жертвувати щедро. Чуєте, да? Тебе ніхто не заставляє давати. Але якщо даєш, то давай ще не так, отак. Да? Або давай, або не давай. Тебе ж не, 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 не примушують до цього. Дивіться, що каже апостол Павло. Тому що серед великого досвіду переживання їхня надмірна радість при крайній убогості переросла в багатство їхньої щиросердечності. Тобто їхньої щиросердечності було скільки? Не стільки, а багато. <clears throat> Бо я свідчу, що по змозі і понад змогу, добровільно, з наполегливим проханням вони благали нас про благодать і участь для служіння святих. Тобто македонян не треба було просити, щоб вони жертвували. Вони просили, щоб їхню жертву прийняли. Розумієте, так? Да? І нарешті апостол Павло в восьмому розділі, двадцять четвертому вірші, він показує, що наша жертовність є доказом, те, що Ріта казала на початку, нашої любові. Тому дайте їм доказ вашої любові і нашої похвали щодо вас перед церквами. Один з доказ нашої любові – це наша жертовність. І другий текст – це перше Івана три вісімнадцять, де апостол Іван каже наступне, каже: «Дітоньки мої, любімо не словом та язиком, але ділом та правдою». Ось, е, е, тому що на словах ми дуже часто любимо наших братів і сестер, але любов має виявлятися на ділі. І нарешті ще один такий дуже важливий момент, останній. Наша жертовність – це сіяння. Ми сіємо. І тут дуже така цікава думка. З одного боку там написано, каже, хто сіє скупо, той скупо жне, хто сіє щедро, той щедро жне. Але е- просто хочу сказати, щоб ми теж не намагалися обманути Бога. Є така позиція, от дай Богові те, що ти маєш, і Бог тобі віддасть набагато більше сторицею. Е, знаєте, це мені нагадує, е, е, я колись дивився таку радянську казку про Буратіно. І там була історія про те, як кіт Василь, Васю, вибач, він там Базіліо називався, але я по-українськи кажу, кіт Василь і Дуремор, вони переконали Буратіно, що там є поле дурнів. Якщо ти на тому полі дурнів посієш золото, закопаєш, то його виросте набагато більше. Ось, ну, звичайно ж, в кінцевому результаті те золото забрали собі кіт Василь.
<laughs> З тим напарником своїм. Да? Ось. Але е, дуже часто ми так, от, знаєте, Бога уявляємо. Типу Богові посіяв, а Бог як в банку, проценти наросли, і він тобі віддав. Не про це говорить апостол Павло. Апостол Павло говорить про щось набагато серйозніше. Він говорить про те, що ми з вами маємо сіяти в Боже Царство. Тобто, іншими словами, нам дані ось ці матеріальні засоби для того, щоб ми сіяли в Боже Царство. І що відбувається? Коли Бог бачить, що я вірний у цьому сіянні, Бог мені дає ще більше, але для чого? Щоб я ще більше міг сіяти. Дуже важко знайти вірного домоуправителя. І хорошому менеджерові дають хорошу роботу, його підвищують у відповідальності. Він спочатку стає менеджером відділу, потім менеджером, скажімо так, можливо, цілого заводу, а потім, можливо, він стає менеджером над декількома заводами. Да, звичайно, і його зарплата виростає. Але насправді його задача – це правильно розпоряджатися коштами свого господаря. Так само і то, коли ми вірні Богові у жертовності, то Бог нам більше доручає для свого служіння. І в кінцевому результаті, в дев'ятому розділі з дванадцятого по п'ятнадцятий вірші говориться от, якраз про той кінцевий результат, до чого має приводити наша жертовність, щоб ім'я Боже прославилося. От каже, якщо за вашу жертовність люди славлять Бога, то ви правильно пожертвували кошти. Чуєте, так? Да? Ось це правильна жертовність. Якщо за твою жертовність славиться твоє ім'я, і вся слава тобі, і вся велич тобі, то це щось десь неправильно спрацювало. Но якщо за твою жертовність люди славлять Бога, то оце правильна жертовність. Оце правильна жертовність. Ось про що говорить апостол Павло в цих розділах. Тому, підсумовуючи, брати і сестри, хочу сказати, жертовність – це не те, до чого я вас заставляю. У нас в церкві все вільно. Ми нікого не заставляємо жертвувати. Ніхто ні за ким не контролює. Я особисто не знаю, хто скільки з вас жертвує. Тільки знає це Бог, можливо, касир знає. І то, якщо ви кидаєте в скриньку, цього навіть касир не знає, скільки ви жертвуєте. Бог тільки знає ці речі. Але я просто хочу сказати, що жертовність – це не має бути чимось штучним. Жертовність – це не просто ти гроші, які ти вкинув відчепно, і ти виконав якийсь обов'язок. А це наше усвідомлення того, що Христос пожертвував заради нас, яке спонукає нас до того, щоб ми своє життя віддали в Його руки. Хай Господь нам цьому допоможе. Амінь. Амінь.